Як оформити догляд за особою з інвалідністю, дитиною чи особою похилого віку з певними розладами? Це побутовий юридичний порадник, і сьогодні ми розглядаємо саме це питання. Законодавчо визначено, що є чотири категорії осіб, за якими може бути встановлений догляд. Це інваліди першої групи без прив'язки до віку. По-друге, це люди похилого віку, але які мають певні когнітивні захворювання, які викликають потребу таких людей у додатковому догляді. По-третє, це діти, яким не встановлена інвалідність, але які мають відповідні захворювання, які потребують додаткового догляду. Це може бути, наприклад, там, діабет першої групи, тобто що потребує певного контролю та надання першочергової медичної допомоги. Та особи, які хворіють на невиліковні форми хвороби і які також потребують певного догляду. Як правило, такий догляд будуть надавати члени родини осіб, які потребують догляду, повнолітні, які є повністю дієздатними і самі не є хворими особами. Документом, який підтверджує необхідність у догляді для людей з інвалідністю, є довідка медично-експертної комісії, тобто довідка МСЕК про присвоєння ступеня інвалідності. Для всіх інших форм, тобто для осіб похилого віку, які мають певні вади, для осіб з невиліковними хворобами або і для дітей, це висновок медичної комісії про таке захворювання і, відповідно, необхідність догляду. Крім цього, надається паспортні дані, відповідна заява від особи, яка потребує догляду, і від особи, яка бажає надавати такий догляд. Копія свідоцтва про народження дитини, в разі якщо допомога надається дитині, і довідки про фінансово-майновий стан затвердженого зразка. Якщо якогось з цих документів не буде, то відповідний орган відмовляє у наданні такої допомоги. Документи подаються до відповідного підрозділу соціального захисту громади. Цей орган готує відповідний висновок. І в разі, якщо всі документи підходять, то висновок буде позитивним. В разі, якщо орган дає відмову, ви можете звернутися до оскарження до суду. Слід нагадати, що якщо ви хочете встановити допомогу до недієздатної особи, тобто особи, мабуть, з психічними розладами, це робиться виключно в судовому порядку.
І хоч здається, що все просто, але процедура оформлення опіки є доволі складною. І якщо у вас є така необхідність і бажання, особисто я рекомендую звернутися за консультацією до відповідного підрозділу соціального захисту територіальної громади. Це був побутовий юридичний порадник. Залишайтеся з нами.